Всім привіт! З вами Софійчині історії. Сьогодні я вам розповім про книжку "Чарлі і шоколадна фабрика". І чому я хочу її вам розповісти? Ну, вона дуже крута і класна. Там про шоколад, хто любить шоколад, ставте лайки. Я теж чуть-чуть люблю, не так сильно. І видавництво цієї книжки "А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА". А її написав Роальд Дал. Поки я вам не забула сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ставте собі нагадування, дзвіночок. Не забудьте ще про поділитися кнопку. Нам пригодиться. І тут книжка про те, що тут маленький хлопчик Чарлі дуже любив шоколадку. І один раз зробили конкурс, ну бо та фабрика закрилась, вона була дуже відома. І та фабрика закрилась, і був конкурс. Хто знайде золотий білет, той получить чекай, де я забула? Екскурсію всієї фабрики самої. І ще є кіно. Подивіться кіно, воно дуже класне. Але суть цієї книжки, що його сім'я була дуже бідна, і вони не могли купити так багато шоколаду. А отут пробув конкурс, і почали розповідати про саму фабрику. І знаєте що? Перший це був перший, хто дістав білет, це є. От отут подивіться фотку. Він мені не подобається. Друга, здається, була. А, точно, бо. Третя була Верука Солт. Четвертий був Майк ТВ. От його фотка. І вони всі застрягли. Якогось, наприклад, він. Августус Глуп, він втопився в шоколадній річці. Але він, звичайно ж, потім виліз. А Віолета Боргард, вона з'їла таку жуйку, там, де зразу три Три обіди. Як там? Ну, вечеря, обіди і сніданок. Але на вечерю вона стала синіти, і коли вона вся стала синя, вона стала круглішати, і вона стала чорницею. А потім, коли вона вийшла, вона була така гнучка, як жуйка. Третій це є Верука Солт. Вона дуже хотіла собі білочку. Там вони зайшли на цех, там, де білки, ну, вони були навчені, вони як там, ну, брали горіхи і їх чистили. А Верука Солт була вредна, і вона все-все-все хотіла, можна сказати так. І вона спустилася сама, хоч їй і Вонка не дозволяв, і тато не дозволяв. Вона пішла і підійшла до білочки, яка їй більше сподобалась. А вони всі на неї як накинулися, як хапнули. І подивіться, бачите, що сталося. Так, і тато за неї поліз. І там умпалуп, умпалуп почали співати. Тра-та-та. І це на кожній трагедії вони співають. І четвертий Майк ТВ. Вони зайшли на цех телевізорів. Але там треба було носити такі окуляри, щоб не осліпнути. І вони носили ті окуляри, а тут Вонка почав розповідати про телевізор такий, що, от, наприклад, є величезна шоколадка, і ви її ставите в такий прожектор. І вона переноситься на телевізор маленька, як проста шоколадка. І так можна всі речі. Майк ТВ туди заліз і став зовсім маленьким. А потім, коли Патчик сказав, що мені зробити з ним, у нас навіть такого малого рюкзака немає, його в школі придавлять, то Вонка сказав, та ідіть його там розтягнуть, і я думаю, все буде добре. Там був такий цех. І його там розтягнули, він став там 3 чи 4 метри, може навіть в 5. А Чарлі залишився сам, і він виграв. Але він не хотів залишати свою сім'ю самим. І тому Вонка віддав йому свою фабрику. І там вони обстановлювали свій дім. І там вони тепер живуть. Їм дуже добре. А Чарлі став директором тої фабрики.
Сміх. А Вонка повернувся до свого тата, зубного лікаря. І я вам хочу розповісти про мої підручники з третього класу. Хто хоче подивитися відео, дивіться отут. А от зараз у нас не про підручники. У нас вчора був урок, і там ми читали про Чарлі, і там була лише одна сторінка, а тут їх дуже багато. І рекомендую я цю книжку, ну, можна сказати, від 6 років до 10 можна. Ну, а може і до старшого, може навіть для дорослих підходить. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте собі нагадування дзвіночок. Не забудьте про кнопку поділитися. Поділитися з друзями. Мені дуже приємно, коли ви ділитеся з моїми відео з друзями. Всім па-па-па-па. З вами були Софійчині історії.